Доброго дня, мене звуть Олексій, і я з Дніпропетровської області. Хочу вам сьогодні рекомендувати, показати свій трактор ЮМЗ. ЮМЗ 8280. Трактор ЮМЗ 8280 98 року випуска. З івековським двигателем. Івековський двигатель, такий як стоїть кейсний Холланд 110. Получається Івеко 3.9. Трактор з ведучим передком МТЗовським. Груза. Ну, якби все по стандартну. Нічого такого, щоб модернізації такої дуже сильної, нічого не переробляв. Тепер по модернізації. Установив стартер магнетон через переходну плиту. Потім НШ-10 можна ставити 16, 14, тут проблем немає. НШ-32, гідросила, мастер через плиту. Так, що тут? Тут, в принципі, все стоїть масляний радіатор газоновський і електрошторка. Так, трактор по кругу повністю LED-оптика. Тут все штатне. Почав переоборудувати під два гідроциліндра. Ну, за п'яту поставив, вал поставив. Кронштейн будемо ізготавлювати і встановляти. Також установив пищалку задню. Включаєш задній світ і срабатує задня сигналізація. Я потім покажу. Так, що по кабіні? Такий зробив якби пульт. Це світ, задній світ. Задній верхній світ, передній верхній світ, дворники, індикаторні лампочки заднього світа. Ну, музика, як обично, часи, LED-балка і музика включається, магнітофон. Так, тут у нас стоп-двіг, потім шторка піднімається, опускається.
Це у нас виходить електроспідометр на стеклі. Работає через GPS. Ну, в принципі, нічого такого. Музика ззаді отак стоїть. Отак працює спідометр китайський на стеклі. Ось так виглядає LED оптика. Там щось фара, видно, дійшла. Тут працює. Ці фари, так як я вже казав, це плюс работають із пищалкою задньої передачі. Думаю, модернізувати в коробку треба просто влізти і поставити туди жабку на задню скорость. Забув добавити. Трактор у нас в господарстві з 18-го року. Зробив йому невеликий капремонт, бо він був в плачевному состоянні на пустих колесах і, ну, в общем, розкомплектований. Прийшлось приложити ручок до нього, щоб його поставити з колін. І працює, обробляє він у мене більше 50 гектар. Ну, в принципі, він з роботою справляється краще, ніж МТЗ 82. За ЮМЗ 6 взагалі. Також трактор працює з сцепкою на 11 борін розкладною. Працює він з плугом модернізованим удлиненою рамою ПЛН 3335. Також працює з оприскувателем 800 літрів. Також він працює з глибокорозпушувачем, роторною косілкою, 2 ПТС-4. Ще ми працюємо із прес-подборщиком. Культиватор 3,8 захват, Супен 8, КРН та Гешка.